Що ще почитати? Питав мене Антон, учасник групи ем бі ей Finance в Києво-Могилянській бізнес-школі на днях. Я обов'язково дам розширений перелік рекомендованих книг про економіку і дам топ сто книг на Patreon і скорочену версію на, тут на YouTube. Але сьогодні я хочу поділитися топ п'ять моїх рекомендацій книжок, які би я обов'язково радив вам прочитати, якщо ви цього ще не зробили. Вони справили на мене фантастичне враження та мали величезний вплив для мене. І я вірю, що це може трапитись також в чиємусь ще житті. Перша книга – це Дейл Карнегі. Це книга «Як здобувати друзів і впливати на людей». Я вважаю, що якщо б цю книгу читали в школі, читали в, в університетах, то було б більше людей, які би краще розуміли інших. Це те, що сьогодні ми називаємо емоційним інтелектом, взагалі здатністю розуміти емоції, мотивації, думки інших людей. Тобто ця книга Карнегі, вона в надзвичайно простій формі доносить надзвичайно важливі речі, які впливають на розуміння інших і які допомагають розвивати емоційний інтелект. А сьогодні ми вже завдяки дослідженням знаємо, що левова частка успіху в житті людей продиктована саме емоційним інтелектом, а не класичним ай к'ю, здатністю вирішувати різноманітні там інтелектуальні, раціональні, технічні задачі. Тому перша рекомендація – Дейл Карнегі. Друга рекомендація – Алан Піс «Мова жестів». Книга, яку я прочитав ще на першому курсі університету, і вона просто неймовірна. Вона про те, як ми можемо інтерпретувати жести, як ми можемо краще розуміти себе, як ми можемо краще вести перемовини, переконувати інших людей, використовуючи розуміння того, що означають ті чи інші жести, що можуть означати ті чи інші, скажімо, прояви мімічні, якісь інші невербальні сигнали. Взагалі, оця тема невербалики, невербальних комунікацій, вона надзвичайно важлива, тому що більше вісімдесят відсотків інформації ми передаємо невербально. Тобто важливо не просто те, що ми кажемо, а як ми це кажемо, як ми при цьому почуваємось, якими жестами ми це супроводжуємо, тому що одна і та сама інформація озвучена чи написана через оцю різну якби рамку інтерпретації, вона може давати зовсім різні відчуття і доносити зовсім різні сенси. Ця книга Ланпіз, вона дозволяє дуже в простій формі розшифровувати мову жестів. І це не про нейролінгвістичне програмування, це не про якісь там маніпулятивні техніки, це просто про базові речі. Взагалі, я вважаю, це такий, знаєте, гігієнічний рівень психології, в, не знаю, можна порівняти з знанням, знанням ще однієї мови, якщо хочете. Так? Третя книга, яку б я надзвичайно радив, це Максвелл Мольц «Психокибернетика». Це прикладна книга по людській психології. Чим вона цікава? Те, що це класика книг саморозвитку. Вона написана в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Це сьогодні ми вже маємо дуже багато досліджень, популярних книг про саморозвиток, про ментальні моделі, там, про теорію Ю і так далі, і так далі. Але в шістдесятому році ця книга вона була справжньою революцією, тому що Максвелл Мольц, він пластичний хірург, і він прийшов до написання цієї книги, взагалі до цих досліджень своєї практики, тому що він постійно стикався з тим, що до нього приходили люди і хотіли зробити пластичну операцію, які зовсім не мали тих проблем, які вони самі собі придумували. Да? Тобто вони вважали, що там в когось некрасива форма носу, в когось там ще якісь особливості, і вони хотіли це оперувати. При тому, що значна частина цих людей, вони були надзвичайно красиві, і вони не мали не просто жодних проблем, а інші люди захоплювалися їх красою, але вони придумали собі проблеми, і вони чітко жили по своїм сценаріям, по своїм ментальним моделям, і ці ментальні моделі були причиною недосягнення якихось цілей, якогось дискомфорту, а зовсім не їх зовнішність, тому що Мольц побачив це на, на шляху своєї практики, і він зайнявся дослідженням психології. Він написав цю книгу. Сьогодні сучасною мовою ми можемо сказати про вплив ментальних моделей на реальність, на те, що ми робимо, на те, яких результатів ми досягаємо. Да? Тобто він казав про самосприйняття, про те, як ми можемо перепрограмувати його для того, щоб досягати якісно інших результатів в своєму житті. Такі три книги базові про прикладну психологію, про спілкування з іншими людьми, про те, як досягати успіху через саморозвиток. Ну і ще дві книги. Одна з них – це автобіографія. Це моя улюблена автобіографія, це Лі Кван Ю, «Сінгапурська історія з третього світу в перший». Дуже раджу вам цю книгу. Ну, по-перше, Лі Кван Ю абсолютно унікальна постать в історії, людина, яка очолила країну і на протязі кількох десятиліть, по суті, перетворила цю країну з маленького острівного, ну, відверто кажучи, наркопритона, да, тобто близько мільйона людей, неосвічених, неграмотних, різних національностей, які ненавидять один одного, не поважають один одного, та, в різні релігії, різна культура, причому поряд дуже серйозний агресивний сусід, стомільйонна країна, поряд з мільйонним Сінгапуром. Країна не має природних ресурсів, ні питної води, ні піску, який вони купували для того, щоб виробляти скло на початку свого розвитку. Ну, тобто повна купа проблем і відсутність будь-яких факторів успіху, які би ми могли от, приписати їх, їх сьогоднішньому успішному стану. Так? І Лі Кван Ю за кілька десятиріч трансформаційного лідерства робить цю країну унікальним лідером, настільки потужним, настільки успішним, що з, з них бере приклад навіть Китай. Да? І Ден Сяопін фактично прилітає кілька разів в Сінгапур, вивчає те, що робить Лі Кван Ю, і в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році він починає новий курс Китаю, нову політику, яка робить Китай країною, економікою номер два в світі, да, яка сьогодні сперечається за світове лідерство із Сполученими Штатами Америки. І Лі Кван Ю дуже відверто описує це от в цій своїй автобіографії. Да, вона фактично читається як художня книга, при тому, що вона дуже глибока, змістовна. Взагалі, я вважаю, має бути настольною книгою всіх людей в державному управлінні, як мінімум, і ну, точно всім людям з бізнесу теж вона буде надзвичайно цікава. Ну і нарешті моя улюблена книга про економіку. Це книга мого вельмишановного вчителя, норвезького професора Еріка Райнерта, який сьогодні є почесним професором University College London. Він написав книгу «Як багаті країни забагатіли і чому бідні країни залишаються бідними». Ця книга перекладена вже майже там на двадцять п'ять мов світу, і ми в Україні кілька разів її видавали, і я думаю, що будемо її ще перевидавати, тому що вона фантастична. Я переконаний, що це вона, вона вже входить в, в, як класична книга про економіку, про економічну історію, економічну політику. Вона входить в сотню найважливіших книг про економіку.
за незалежними експертними оцінками. І ця книга описує економічну історію, те, як протягом понад п'ятсот років успішні країни ставали успішними і заможними, і що стримувало бідні країни від повторення цього успіху, да, чому не всім вдалося повторити цей успіх. І це те, що ми, наприклад, в Гарварді називаємо це case study, да, тобто це вивчення реальних кейсів успіху, поразок, да, тобто накладення це на ситуацію якихось конкретних країн, моделювання цього. І це надзвичайно цікава, захоплююча економіка, в яку я обов'язково раджу вам зануритися, тому що, на мій погляд, ця книга, вона коштує двадцяти інших для знайомства з економікою як наукою, як сферою діяльності, як такою прикладною дисципліною, яка дозволяє підвищувати добробут не тільки окремих компаній, а і країн в цілому. Тому така моя золота п'ятірка. Шановні друзі, а які книги справили найбільший вплив на ваше життя? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і підтримуйте нас на Patreon. Дякую.